Всім привіт! Мене звати Ярина і я репетитор математики. Це твоя безкоштовна підготовка до НМТ. І сьогодні я зруйную міф, що математика – це складно. Почнемо з теми, яка трапляється дуже часто на НМТ, і це множини чисел. Обіцяю, що після цього відео ти точно не сплутаєш натуральні, цілі, раціональні, ірраціональні та дійсні числа. Тут ти бачиш конспект, який зможе завантажити в мене в телеграм-каналі. Всі числа, які існують, ми можемо розподілити по множинах. І найменша множина чисел – це натуральні числа. Це такі числа, які ми використовуємо при лічбі. Коли ми щось перелічуємо, ми використовуємо саме ці числа. А рахувати ми починаємо з одинички, тому найменше натуральне число – це одиниця. Найбільше натурального числа не існує, тому що ми можемо перелічувати до нескінченності. А наступна множина чисел, вона така чуть побільша, і вона включає в собі всі натуральні числа, це множина цілих чисел. І складається вона з натуральних чисел і протилежних чисел до натуральних, тобто від'ємних. Там мінус 2, мінус 5 і так далі. Вона у нас чуть-чуть більша. Наступна множина чисел – це раціональні числа. Тобто це така множина, яка включає в собі всі цілі числа, ну і всі натуральні числа, і дробові числа. Будь-яке ціле число ми можемо записати у вигляді дробу, додавши до знаменника одиничку. От як було 6, стало 6 перших. Це вже дріб, тому це раціональне число. Тобто, коли у вас є звичайні дроби, десяткові дроби або мішані числа, це все раціональні числа. Неважливо, чи додатні, чи від'ємні. Ще одна така окрема множина числа, яка не входить ні в раціональні, ні цілі, ні натуральні числа, це ірраціональні числа. Це такі числа, які ми можемо подати у вигляді десяткового, нескінченного і неперіодичного дробу. Тобто, коли після коми у вас хаотичний нескінчений набір цифр. Ось тут ви можете побачити різницю між ірраціональним числом і раціональним. Хоча вони схожі, але замітьте, що раціональне число ми можемо подати у вигляді скінченного періодичного дробу, а ірраціональне не можемо, лише округлити його. Наступна множина чисел – це дійсні числа. Це найбільша множина чисел, тому що вона включає в собі всі-всі-всі числа, які тільки існують. В цьому конспекті ви ще знайдете, як позначаються множини чисел. Також тут є правило, де показано, як і які числа ми розподіляємо по множинах. От якщо візьмемо число 7, воно належить і до множини натуральних чисел, цілих чисел, раціональних там, і дійсних. Мінус 2 належить до множини цілих чисел, раціональних, дійсних, але не натуральних, тому що ми не використовуємо від'ємні числа, коли щось перелічуємо. Також хочу наголосити на дуже важливому – це види дужок. Я думаю, ви точно замічали, що є круглі дужки, є квадратні дужки, так яка різниця?
Коли ми записуємо проміжок чисел в круглих дужках, то крайні цифри в нас не включно. Тобто, якщо взяти проміжок від 2 до 5, то 2 і 5 туди не входять. Туди входять числа, які наближаються і до 2, і до 5, от, наприклад, таке число, як 4,999, але не 5. Але якщо ми візьмемо ось такий проміжок, де в нас є квадратні дужки, що означає включно, тобто від 2 до 5 включно, це означає, що в цьому проміжку є такі цифри, як 2 і 5, вони туди входять. Також важливо запам'ятати, що коли ми записуємо нескінченність знак, то біля нескінченності має бути лише кругла дужка, тому що останнього числа немає. Ми не знаємо, яке там останнє число, яке буде входити в цей проміжок. Так, давайте перейдемо до завдань. Частину завдань ми зробимо разом, частину ви самопрацюєте. Укажіть, яке з наведених чисел належить множині раціональних чисел. Тут єдине число нам підходить, тому що всі інші ірраціональні. І тут видно зразу, що це відповідь В. Установіть відповідність між інтервалом та множиною чисел. Від 2 не включно до 5 включно. Це означає, що туди входять всі дійсні числа, не включаючи 2, а включаючи 5. Від 0 включно до 1 означає, що дійсні числа туди входять, включаючи 0, не включаючи 1. Від мінус нескінченності до 3 туди входять всі дійсні числа, які менші за 3. І від мінус 2 до 2 включно туди входять всі дійсні числа, і які знаходяться між мінус 2 і 2, ну і самі оці мінус 2 і 2. Третє завдання. Запишіть усі цілі числа, що належать інтервалу від мінус 3 до 2 не включно. Тобто між цими числами знаходяться такі числа, як мінус 2, мінус 1, 0 і 1. Все. Більше цілих чисел в цьому інтервалі немає, тому що круглі дужки, тому і мінус 3 і 2 не входять. Четверте завдання, яке з чисел не належить множині цілих чисел. Ну, тут зразу видно, що це 3,5, бо всі інші цілі, а це не ціле. І останнє завдання, укажіть, яке число належить множині ірраціональних чисел. Звісно, це число з коренем, тому що найяскравіші представники ірраціональних чисел – це число π, експонента і числа з коренем, з яких ми не можемо добути ціле число або скінченне десяткове число, да? І інші числа це будуть ірраціональні. Наступні завдання опрацьовуєте самостійно. Якщо виникають якісь питання, пишете в коментах під цим файлом в Телеграмі, і я вам відповідаю. Якщо тобі було корисно, то обов'язково підписуйся і став лайк, бо попереду ще буде багато таких уроків, кожного тижня новий урок. І також ти можеш написати в коментах тему, з якої в тебе виникають труднощі, і я зроблю окремий урок саме для тебе. А це була безкоштовна частина підготовки до НМТ з математики. Також хочу сказати, що в мене є Інстаграм, Телеграм-канал і два тікток-канали, де ти можеш побачити розв'язки всіх завдань, які були на НМТ, і плюс додаткових завдань. І це все в сукупності дасть змогу підготуватися до НМТ з математики. До зустрічі!